Як обрати співочу чашу? Найкращою якістю є чаші ковані з Непалу саме, тому що є індійські чаші, в'єтнамські, навіть китайські. Але вершиною якості це є непальська кована чаша, вони бувають декількох моделей. Це в мене зараз Full Moon нового зразка. Тут гравіровка. Є також дуже схожі без гравіровки. Їх називають Tiger або Джамбаті, тоновані, тобто тонування. Може бути Full Moon старого зразка з дуже товстими стінками. Таке гравіювання. Тут так воно є. Зараз знайдемо. Ось. Або класичні жовті чаші, або навіть такого кольору незвичного. Бувають взагалі майже білого або чорного. І основним критерієм чаші, звичайно, є звук. Я не буду довго розповідати про дрібниці, саме основне. Тобто чаша має довго тримати звук. І звучання має бути об'ємним. Ви чуєте, що паралельно звучить як висока, так і низька. Це є показник якості. Досить довго звучать паралельно дві ноти, два звуки. Діаметр може бути різним. То середня чаша, це маленька 13 см. Зазвичай, чим менша чаша, тим вона вища. Ну і другим основним критерієм це легкість заведення чаші. І цей критерій якраз і визначає, яку чашу обрати для початку. Тобто, якщо ви не стикались із співочими чашами, вам потрібна чаша, яка дуже легко і просто заводиться. Є багато різних чаш, які заводяться не так просто. Для мене колись це не мало значення, я завжди думав, що витратить людина на тиждень більше, або навіть якщо чаша не заводиться, наприклад, як ця, але має чисте звучання, Для певної гармонії, для певних практик от саме потрібен цей звук. Ну, в даному випадку це нота Сі. Вона дуже довго звучить. І дуже чисте звучання, тому що дуже товсті стінки. Але завести її важко. Але якщо це ваша перша чаша, я б радив би, щоб чаша заводилась дуже просто і легко. Я вже не буду тут розповідати про навчання себе, як заводити чашу, але ось, щоб було достатньо одного оберта навколо чаші, і вона вже звучала. Далі з практикою ви можете заводити і ті чаші, які будуть заводитися більш складніше, але для початку потрібна чаша, яка дуже легко заводиться. Дуже прикольно, коли навіть під час заведення чаші таким круговим способом також чутно два звуки паралельно. Це буває, частіше за все, цього не відбувається. Основний якийсь звучить голосніше, а інший настільки тихо, що можна його почути лише прислухавшись. Але тут досить голосно і чітко звучать паралельно дві ноти. Ну, вже три. Ця чаша більш низька. Також відчувається, як звучить дві ноти, що є показником якості, звісно. Тобто вона має заводитись навіть отак, якщо це велика чаша. Маленькі для такої маніпуляції просто важко отримати в руках.
Чаша має гарно реагувати на стік, тобто, якщо ви сильніше натискаєте, слабше, стік під певним кутом або майже не під кутом, чаша має видавати різні звуки. В такий спосіб вона звучить більш низько. Тобто, як бачите, я не кручу багато навколо чаші, це є показником якості, я ще раз кажу, і буде для вас так буде простіше саме таку чашу обирати в якості першої. Тому що ви не будете, знаєте, в епоху Тіктока, коли люди не можуть концентруватися більше однієї хвилини, двох, буде важко приділити цьому тиждень. А так протягом буквально півгодини, години, і ваша чаша вже зазвучить у вас. Класичний стік це такі, і є ще стіки більш товстіші. І ще одним аксесуаром для чаші є подушечка. Не обов'язково для того, щоб ставити чашу на підлогу. І вона на підлозі так буде стояти досить красиво, естетично. А чаша, яка має таку вагу, відносно, можна заводити не в руках, да, а на підлозі. Якщо чаша легка, то при заведенні вона буде нестабільно почуватися на підлозі, навіть на подушці. І легкі чаші тоді доведеться заводити в руках. Чаші Full Moon, вони досить, відносно важкі, і класні. І коротенько розкажу, як відбувається відбір співочих чаш. Я завжди наголошую, що чаші проходять, відбір дуже такий, декілька етапів, навіть більше, ніж два. І я часто наголошую, що всі чаші заводяться, всі без мікротріщин або без порушеної технології ковки. І тут я вам покажу, що я маю на увазі. Всі. Ось чаша типова антик, це Тодобаті. Чаша Тодобаті, плоске дно, відносно рівні стінки.
На перший погляд все добре. Я не знаю, чи зараз передасть камера, але якщо я сильніше вдарю, то можна буде чути сторонні шуми, призвуки, і вона дуже швидко глохне. Тобто чаша має всередині мікротріщини, відчувається такий звук, трошки призвук, ніби там щось шебуршить, хоча буває, знаєте, в чашу попадає волосина чи якесь сміття, ви просто витрушуєте і все, і чаша
¿Cómo se llama el
нормально звучить. Але якщо немає сміття, а вона так
¿Puedo entrar
звучить, ніби всередині щось там відбувається,
poner aquí en problema?
то ця чаша має мікротріщини. І вона недовго тримає звук. Тобто вона скоріше гасне звучання, звук не встигає розкриватися, він нібито є, але тухне.
Ujú.
Тобто він не просто тихий, він заглушається. Це типова або мікротріщина, або під час ковки, навіть ще в процесі виробництва, наприклад, коли метал вже охолов дуже сильно, а ковка продовжується, то з'являються всередині мікротріщини. І на прикладі, ось, ну, в даному випадку це Full Moon.
Quiero mirar esto hecho de mano, ¿no?
De
Тут, якщо придивитись уважно, можна видіти, що нерівномірні стінки, вона не ідеально рівна,
Ya, claro.
вона трошки кривовата. Це перше. Ну, а друге, ну,
¿Quieres en inglés?
No te he traído la plata, ¿eh?
звучання.
Por ti.
¿Quieres que te la enseñe?
No, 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 no pasa nada.
Pero rápido, ¿eh?
El sonido es universal, ¿sabes?
Poco sí, que tengo mucha faena.
Este
Частоти звучать паралельно
Pero dime lo que quieres mirar y así te traigo por encima.
не дві, не три, да, якась одна основна, і то також не розкривається.
Pulseritas de esas.
Ну ось, набігло дуже багато людей.
¿Quieres que te quiera?
Estoy en contacto con gente, pero...
Ah, ok.
Тобто, як би я її не намагався завести, повністю розкрити звук високих, вона не дає, ну, низькі дає
Pulsera sí. Ahora te meto algo.
¿Quieres de aquí?
потрошки,
Sí.
¿Sí?
якщо дуже постаратися.
Pero este me gusta porque cuando mucho, claro, el sonido es importante.
A ver si llegan ya los cuencos la semana que viene.
Тобто чаша дуже погано заводиться.
8 euros.
От на прикладі такого відбору ви побачили, які чаші потрапляють саме до вас найкращі.